Мешканці приватних будинків все частіше переходять з газового опалення на пічне. Грітись дровами виходить дешевше і надійніше, та не завжди безпечно. Тож рятувальники проводять профілактичні рейди на справність та безпечність опалювальних систем.
Також звертаємо увагу, що сам топковий отвір. Перед ним, правилом безпеки, передбачено прибитий металевий лист розміром 50 на 70 см і довшим краєм до самої конструкції печі. Чому? Якщо ви експлуатуєте пічне опалення, щоб жарини не випадали на горючу основу і не відбувалося внаслідок цього пожежа. Також не забувайте своєчасно саме чистити саму піч, своєчасно побілити її, оштукатурити, і тоді вже можна застосовувати.
Але не лише користувачі пічних систем опалення мають пам'ятати про правила пожежної безпеки. Ризик пожеж є і в тих, хто експлуатує газові котли. Хоча рятувальники щороку проводять профілактичні рейди серед населення та нагадують правила експлуатації систем опалення, на жаль, кількість пожеж через недотримання пожежної безпеки щороку зростає.
Саме велика кількість пожеж, які трапляються в цей період, припадає на неправильне влаштування чи порушення правил експлуатації систем пічного опалення, електросистем, електронагрівальних побутових приладів, в тому числі і побутових газових балонів.
Тож рятувальники інформують людей про те, як запобігти нещасних випадків та дають поради щодо експлуатації печей, газових котлів та електричних опалювальних приладів. Хоча саме електричним опаленням наразі українцям взагалі не радять користуватись через велике навантаження на електромережі.